Сьогодні я покажу, як приготувати піцу максимально просто та швидко, а найголовніше – дуже смачно. Беремо миску і висипаємо борошно. Дістаємо і додаємо сіль та цукор. Також потрібен розпушувач і звичайна вода. Тепер замішуємо тісто. Виймаємо сир і натираємо на терці. Дістаємо цибулю, ковбасу, мариновані огірки та нарізаємо на невеликі шматочки. Посипаємо поверхню борошном і розкочуємо тісто діаметром двадцять вісім сантиметрів за розміром пательні. Розігріваємо пательню. Кладемо тісто і випікаємо протягом однієї хвилини з одного боку. Перевертаємо тісто і збираємо нашу піцу. Тепер накриваємо кришкою та випікаємо три-п'ять хвилин на невеликому вогні. Ну от і все. Піца вийшла неперевершена. Тісто тонке, багато начинки, все саме так, як я люблю. Це одна з найсмачніших піц, яку я куштував. Всім смачного!